І так ви повірили. Ви повірили, що Христос сказав: по правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той чинить діла, які чиню я. Ви повірили. Хто повірить, зроб... буде чинити діла, які чиню я. Якщо повірили, то ви маєте вийти, вийти спосеред тих, хто це не проповідує і хто цим не живе. Це буде ваш крок віри, дорогенькі. Це не просто так. А я вірю, вірю, Господи, вірю, а потім мається, роблю, що хочу. Ні, ні, дорогенькі, так не буде. Знаєте, в Царство Боже воно важко ввійти. Вузькі ворота, але вони завжди відкриті. І якщо ви вірите, що сказав Ісус Христос, оце по правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, то вам потрібно зректися старого, очиститися. Тобто, очищення як приходить? Господи, я зрікаюся того всього старого. Ти навіть перечислити все це не можеш, тому що цього дуже багато. Я би ще міг говорити про закон, тому що багато людей кажуть, треба виконувати десять заповідей. Ну, напевно, все-таки я повинен прочитати це Галатам три, десять і одинадцять, тому що це дуже важливо. Якщо ви вийдете спосеред них, з брехливої цієї е, церкви блудниці, да, я знаю, що це тяжко слухати, але або ви слухаєте Христа, або ви слухаєте церкву блудниці. Серединки немає. Ми ж з самого початку говорили, якщо перевернути, перекрутити Євангелію, то скажіть мені, перевернути. Як же ж перевернути? Чекайте, як перевернути? От дивіться, в цій, в цьому горнятку є вода. Бачили, так? Я показав, щоб ви повірили. По правді, по правді кажу. Тут немає. Це Бог. Джерело води живої. Це ви. Ви навіть повірили в Ісуса. Христос забрав ваші гріхи. І немає у вас гріха, тому що Христос забрав всі гріхи. Ми про це говорили. А що далі? А далі ви пішли в церкву. В церкву, яка перевертає Євангеліє, перекручує, перевертає. От перекрутити, перекрутити, і вона перекрутила. Скажіть, яким чином у вас можуть, у вас може, може налитися жива вода? Вона, це неможливо, воно все буде, от воно стікає, а всередині ви пусті. Ви то без гріха, ви навіть повірили. Но щоб ріки живої води з вас потекли, вам потрібно що? Прийняти від Ісуса Христа, вам потрібно правильно стояти. Стояти перед ким? Перед Господом, перед Словом і приймати Його Слово, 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 поки воно не наповнить. Я не знаю, когось наповнить стільки, когось більше, когось ще. І тоді, справді, з вас потечуть ріки живої води. І тоді збудеться та обітниця Божа. І це не закон. Ви закон, ви не можете виконати закон, тому що, виконуючи закон, все, що звершив Бог, що звершив Христос, ви віддаєте назад Йому.
А це нехтування, це навіть приниження його діла, яке він звершив там, на Голгофі, вмираючи, а ти залишаєшся пустим. Ти просиш, ти молиш, ти ходиш. Ти не хочеш хворіти, звичайно. І ти виконуєш багато різних справ, які тобі закидає твоя церква, щоб отримати здоров'я. Але ти отакий, здоров'я не може налитися в тебе.